Це команда Дніпровського гуманітарного університету готується до першого етапу битви за виш «Кахут». Це онлайн-вікторина на загальні знання. Капітан команди Анастасія розповіла, що розробили тактику, аби досягнути високого результату.
Так вийшло, що у нас команда трішки по різним сферам обізнана. Хтось по біології, хтось трішки по математиці, хтось з історії. І в основному шукали по історії Дніпра різні факти.
Підтримка один одного – запорука перемоги, впевнені учасники.
Раз, два, три.
Перше питання вже. Скільки років Леонардо да Вінчі малював губи Джоконди, друзі? 8, 1, 12, 20.
Студентська гра «Битва за виш» є традиційною і проходить вдесяте. Всі етапи відбуваються з дотриманням вимог безпеки. Перший провели у приміщенні планетаріум «Ноосфера».
Взагалі гра щорічна, але і минулого року, і позаминулого в нас була пауза спочатку із-за ковіда, після цього від повномасштабного вторгнення. Але сьогодні ми вже в безпекових умовах. За це ми дякуємо планетарію, що вони надали це місце. Воно з укриттям, воно обладнане, зручне, має гарний зал, тому я думаю, що у студентів сьогодні будуть гарні враження від цього заходу.
Турнір складається з 5 етапів: кахут, стрільба, лазертаг, надання першої домедичної допомоги, гра в пабг. А нагородження переможців відбудеться 16 листопада у День студента, коли підрахують всі бали. А у першому етапі перемогла команда студентів ДНУ імені Олесі Гончара.